Мої вітання! У студії один плюс один Юрко Крітенко з передчуттям гарного відпочинку та прогнозом погоди на суботу одинадцяте липня. Вихідними днями українцям доведеться відпочивати за різних синоптичних умов. Захід спонукатиме до активних дій, бо у дощах та прохолоді захочеться більше рухатись, щоб зігрітися. На сході та півдні, навпаки, активна діяльність виснажить. У цих областях пануватиме спека. Але почнемо із золотої середини. На півночі субота подарує комфортну погоду. Вночі очікується тринадцять-п'ятнадцять градусів тепла. Впродовж дня потепліє до двадцяти трьох — двадцяти семи вище нуля. Як бачимо, найпрохолодніша Чернігівщина. Дощів не буде за винятком Сумщини. У східних областях спека непохитно сидить на атмосферному троні. Максимально передбачається плюс двадцять вісім — тридцять три градуси. Лише іноді її корону розхитуватимуть короткочасні грозові дощі. Південна частина України зазвичай цієї пори дуже гаряча. Завтрашній день не виняток. Градуси підтримуватимуть липневу традицію в межах тридцяти — тридцяти двох вище нуля. Скрізь прогулюватимуться локальні дощі з грозами. У Криму та Приазов'ї також буде видно вологі сліди цих прогулянок, але дощі місцями та різної інтенсивності. Усі сумніви щодо статусу найкращого місця для відпочинку розвіє температура повітря. Вдень типово літні – тридцять — тридцять два градуси спеки. Західна субота виявиться хмарною, дощовою та прохолодною. Хто збирався в гори? Добре подумайте, адже тут навіть вдень не вище плюс дванадцяти-сімнадцяти. На рівнинах, звичайно, тепліше, плюс двадцять — двадцять два градуси. А у Чернівецькій області майже Африка – двадцять шість вище нуля. Центральна частина, схоже, відпочине якнайкраще. Західні дощі не дійдуть, південна спека засне на своїй території, а тому в центрі завтра ясно, сухо, сонячно та тепло. Вдень двадцять сім — двадцять дев'ять вище нуля. Використайте таку нагоду, бо вже в неділю погода погіршиться. Киянам на завтрашню суботу нарікати теж не доведеться. Послухайте, звучить як музика. Ясне небо, яскраве сонце, помірний вітер. Вночі плюс п'ятнадцять, вдень двадцять сім градусів тепла. Що ще треба для гарного відпочинку? У неділю дванадцятого липня найскладнішою буде погода на заході. Сильні дощі та холодно. На сході втримається сонце та спека. На решті території подекуди грозові дощі та комфортна температура повітря. Якщо хочеться більше дізнатися про синоптичну ситуацію, ласкаво просимо на наш сайт погода Т С Н крапка ю а. Далі на вас чекає телевізійна служба новин. Гарно відпочиньте вихідними днями. Не забудьте зателефонувати батькам, приділіть більше уваги дітям. І, звичайно, відвідавши ліс або річку, залиште їх такими ж, як вони були, або чистішими. На все добре.